Вітаю, шановне панство! Сьогодні буде огляд ось такої плати павербанку. Це плата павербанку на сто сорок ват, тобто в ній є Power Delivery три один з максимальною потужністю в сто сорок ват. Нагадую, що Power Delivery три один з'явився у дві тисячі двадцять першому році, і в Power Delivery три один розділили діапазони потужності. Тепер є стандартний діапазон потужності і розширений діапазон потужності. В стандартному діапазоні потужності є напруги фіксовані п'ять, дев'ять, п'ятнадцять та двадцять вольт з максимальним струмом в п'ять ампер. Тобто там максимальна потужність в сто ват. В розширеному діапазоні потужності з'явились фіксовані напруги двадцять вісім, тридцять шість і сорок вісім вольт. Тобто додались потужності сто сорок ват, сто вісімдесят ват і двісті сорок ват. Нагадую, що Power Delivery – це протокол швидкої зарядки, який керується за допомогою двох цифрових ліній. Тобто між споживачем і джерелом живлення встановлюється цифровий зв'язок, і саме споживач по конфігураційним лініям вказує джерелу живлення, яка напруга повинна бути на виході джерела живлення. Але крім фіксованих діапазонів напруг, є також регульовані діапазони напруг. пі пі ес програмований блок живлення був ще в Power Delivery три один. Тут можна виставляти напругу від три і три вольта до двадцяти одного вольта. І напруга тут може змінюватись з кроком двадцять мілівольт. Тобто, якщо потрібно споживачу, наприклад, три з половиною вольта, то споживач може отримати три з половиною вольта. А в Power Delivery три один додався ще один режим нефіксованих напруг, який називається ей ві ес. В цьому профілі мінімальна напруга п'ятнадцять вольт, максимальна двадцять вісім, тридцять шість або сорок вісім вольт. І споживач може підбирати собі напругу з кроком в сто мілівольт. Тобто, якщо потрібно, наприклад, п'ятнадцять і один вольта, то без проблем споживач отримає п'ятнадцять і один вольта. З AliExpress плата прийде налаштована на сто сорок ват, але, наприклад, потужність можна змінити, можна обмежити потужність в сто ват або шістдесят п'ять ват. На самій платі є дві групи перемикачів. За допомогою однієї групи обирається напруга на акумуляторах, тобто той тип акумуляторів, який ви будете використовувати. Я буду використовувати звичайні літій-іонні акумулятори, в яких напруга в зарядженому стані чотири і два вольта. Але також з цією платою можна використовувати літій-залізофосфатні акумулятори. Також плата вміє працювати з акумуляторними батареями з конфігурацією від два ес до шість ес. Але якщо ви хочете отримати максимальну потужність в сто сорок ват, то вам потрібна батарея п'ять ес шість ес. Якщо ж ви обмежите потужність до сотні ват, то можна використовувати батареї чотири ес, п'ять ес. Якщо ж до шістдесяти п'яти ват, то можна навіть використовувати батареї два ес, три ес. На платі є група світлодіодів, які показують стан заряду акумуляторної батареї. Є світлодіод, який показує, в якому режимі працює, чи в швидкому, чи в звичайному. Роз'єм для вентилятора. Вентилятор буде вмикатися, якщо температура плати буде досягати, тобто перевищувати шістдесят п'ять градусів Цельсія. І вентилятор сюди потрібно підбирати з такою напругою, яка приблизно хоча б дорівнює напрузі на акумуляторній батареї. Тобто для шість ес акумуляторної батареї доведеться використовувати вентилятор на двадцять чотири вольта. На платі є місце під різні роз'єми, наприклад ді сі п'ять п'ять два один або ж ікс ті шістдесят. Плата зроблена на ай пі двадцять три шістдесят шість, повинна підтримувати Quick Charge до три нуль Power Delivery три один і також кілька швидких протоколів Huawei та Samsung. сто сорок ват максимальна потужність, Buck Boost – це означає, що є і підвищувач, і знижувач напруги. ай пі двадцять три шістдесят шість – це контролер заряду розряду літій-іонних акумуляторів. Має вбудований шим частотою двісті п'ятдесят кілогерц і за допомогою чотирьох транзисторів керує напрямком передачі енергії, або ж на заряджання акумулятора, або ж на живлення якогось пристрою. І от якщо якийсь з цих транзисторів не буде правильно працювати, то подібні плати або не можуть заряджати акумулятор, або не можуть розряджати акумулятор. На цій платі стоять два електролітичні конденсатори по двісті двадцять мікрофарад тридцять п'ять вольт. Біля батареї є запобіжник на дванадцять ампер. У якості транзисторів використовується N-канальний сороковольтний MOSFET ес сорок чотири вісімдесят. Максимальна напруга сорок вольт, максимальний струм довгий, довготривалий десять ампер, пульсами до сорока п'яти ампер. Зараз швиденько підпаяю хвостики і буду підключати до акумуляторної батареї. У якості акумуляторної батареї в мене буде акумуляторна батарея конструкції шість ес один пе, тобто шість послідовно з'єднаних акумуляторів, зроблена на і ен ер двадцять один сімсот сорок пі, це високострумові акумулятори. Обов'язково з цими акумуляторами буду використовувати плати захисту і балансування. Ця плата захисту розрахована на акумуляторну батарею конфігурацію шість ес, але максимальний струм, який вона може пропустити, двадцять ампер. І ось цим потрібно бути дуже обережно з максимальним струмом. Чому? Тому що в розрядженому стані акумуляторна батарея шість ес з звичайними акумуляторами літій-іонними буде мати напругу приблизно біля вісімнадцяти вольт. Якщо ви будете користуватися великими потужностями, наприклад сто сорок ват, сто сорок ват розділіть на вісімнадцять вольт, отримаєте сім і вісім ампера. Акумулятори, які я буду використовувати, можуть віддавати струм до п'ятдесяти ампер, а ось зарядний струм максимальний для цих акумуляторів шість ампер. Якщо перевищити цей струм, якщо подати сюди більше ніж шість ампер, то більш за все, що ці акумулятори будуть дуже швидко нагріватись. Цього не бажано допускати. Щодо інших акумуляторів, то там все ще ж жахливіше. Наприклад, якщо взяти рожеві поросятка від Samsung і ен ер вісімнадцять шістсот п'ятдесят тридцять п'ять і на три з половиною тисячі міліампер годин, то тут потрібно знати, що ці акумулятори можуть віддавати максимальний струм до восьми ампер. Тобто на віддачу ще все нормально, можна навіть конфігурацію шість ес один пе робити, але з заряджанням є проблема. Якщо ви цей повербанк будете заряджати від якої-небудь сто сорок ватної зарядки, то знову ж струм заряджання буде приблизно сім і вісім ампера, а їх можна заряджати струмом приблизно в один і сім ампера. сім і вісім ампера поділити на один і сім і приблизно отримуємо, що нам потрібно буде робити батарею шість ес чотири пе, двадцять чотири акумулятори. Чи є в цьому сенс робити такі повербанки, це вже думайте самі, але струмом будьте дуже уважні. Бо якщо зробити шість ес один пе і заряджати його струмом майже під вісім ампер, ви гарантовано отримаєте проблеми.
Підпаюсь, підключаюсь і дивимося, що цей повербанк видає. Підпаявся і одразу підпаяв вентилятор. двадцятичотирьохвольтового вентилятора в мене немає, тож буду використовувати дванадцятивольтовий вентилятор. На ньому написано максимальний струм п'ятнадцять міліампер, тобто сто п'ятдесят міліампер. Вентилятор запаяв через резистор. Резистора сто Ом для такого вентилятора повинно вистачити. Вмикаю, ще раз перевіряю, щоб все було виставлено правильно. шість ес і чотири два. Підключаю, і буде у нас бабах чи не буде. Бабаха немає, натискаю на кнопку. Акумулятор в розрядженому стані, тож горить самий, світиться самий найменший індикатор світлодіодний. Вимикаю. Не вимикаю, вимикається, так, і підключаю зарядний пристрій. сто ватний зарядний пристрій. Дивимось за реакцією, що відбувається. чотири з половиною ампера струм, а тут потужність досягла сотні ватт. Дам деякий час попрацювати в такому режимі, тобто сто ватт його заряджати може. І буду дивитися, як буде спрацьовувати вентилятор. Саме головне, щоб не перегріти і цю плату, і не перегріти самі акумулятори. Почав вмикатись вентилятор, дивлюсь температуру. вісімдесят три градуси на транзисторах, а на самому чіпі шістдесят п'ять шістдесят шість, шістдесят сім градусів. Враження від заряджання сто ватною зарядкою досить позитивне, досить багато енергії втрачається на кабелі. В мене провод довжиною два метри і втрати приблизно на такій потужності складають біля чотирьох-п'яти ватт. Тобто зарядний пристрій, сам зарядний пристрій видає дев'яносто дев'ять ватт, сюди до павербанка приходить приблизно біля дев'яноста п'яти ватт. Вентилятор вмикався буквально на кілька секунд, тобто сто ватт ця плата витримує ось так, навіть, мабуть, можна використовувати її без вентилятора. При роботі з потужністю в сто або ж сто сорок ватт потрібно використовувати кабелі, які можуть працювати з такою потужністю. В мене є один кабель і в мене є коротенький кабель. Я так розумію, що це п'ятдесят сантиметрів кабель на двісті сорок ватт. І його, в принципі, я зараз буду і використовувати. Хочу подивитись, які є протоколи, які повербанк видає протоколи. І спочатку скористаюсь еф ен бі п'ятдесят вісім від FNIRSI. Apple бі сі один два, вони є майже кругом, це самі базові протоколи. Samsung ей еф сі, Huawei еф сі пі та ес сі пі до двадцяти п'яти ватт. Навіть є Quick Charge чотири нуль. Тобто є Quick Charge два нуль, є Quick Charge три нуль і Quick Charge чотири нуль. З еф ен бі п'ятдесят вісім є деяка проблема, він не зовсім добре працює з Power Delivery три один. Зараз тестер показує п'ять фіксованих профілів п'ять, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять вольт. пі пі ес три три одинадцять вольт, другий пі пі ес від три три до двадцять один вольт. І я зараз спробую подивитись, чи є там ще щось. Восьмий профіль двадцять вісім вольт п'ять ампер.
І коли доходить до дев'ятого профіля, там якраз буде A V S, тобто розширений профіль від п'ятнадцяти до двадцяти восьми вольт, я бачу ось таке: Power Delivery Trigger переключається на сто ват і показує лише п'ять фіксованих профілів: п'ять, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять і двадцять вольт. Так працює F N B п'ятдесят вісім. Інший ю ес бі-шний тестер Witrn C п'ять. Зараз подивимося, що покаже цей тестер. І ось цей тестер показує вже все вірно, і також можна з допомогою Power Delivery Trigger увімкнути двадцять вісім вольт. Power Delivery три один, E P R, розширений режим двадцять вісім вольт п'ять ампер сто сорок ват. Фіксовані напруги п'ять, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять вісім вольт. І нефіксовані напруги, там два режими P P S від трьох до одинадцяти і від трьох до двадцяти одного, і режим A V S від п'ятнадцяти до двадцяти восьми вольт. Зараз цей повербанк поставлю на розряджання. Розряджати буду за допомогою електронного навантаження Atorch. В них зовсім недавно вийшла ось така платка. Це ю ес бі тригер і в ньому є двадцять вісім вольт. Але перше розряджання я буду робити на потужності сто ват, друге буду розряджання робити сто сорок ват і третє на шістдесяти п'яти ватах. Повербанк кнопку натискати не потрібно, він сам автоматично бачить, що до нього щось підключено. Зараз вибрано п'ять вольт, обираю двадцять вольт. Напруга трішки просіла, дев'ятнадцять тридцять шість вольт. На жаль, це нормальне явище при такому струмі. Зараз розряджання потихеньку йде і дивимося, що буде. На розряд працює, на заряд працює. При потужності в сто ват вже потрібен вентилятор, бо все ж таки, хоч він і не часто вмикається, але він вмикається. Міряю напругу на вентиляторі і що в нас? двадцять три і шість вольта, тобто це напруга пряма від акумуляторної батареї. Хай розряджається, наступним етапом будемо заряджати ці акумулятори потужністю в сто сорок ват. У якості сто сорок ватної зарядки буду використовувати ось такий блок. Він видає двадцять вісім вольт п'ять ампера, тобто в ньому є Power Delivery три один. Але справа в тому, що цей блок однонаправлений, він може лише віддавати енергію, заряджати акумулятори він не може. Акумулятор в розрядженому стані, і як тільки я підключив такий зарядний пристрій, моментально струм піднявся до шість і два ампера. І струм поступово буде зменшуватись. Акумулятори повністю заряджені, перевіряю напругу на самих акумуляторах, і вона чотири дев'ятнадцять, тобто вона менша, ніж чотири і два вольта. Тобто ця плата не перезаряджає акумулятори. Розряджати буду також за допомогою електронного навантаження Atorch та Quick Charge Power Delivery Trigger Atorch. У мене було там двадцять вольт виставлено, виставляю двадцять вісім вольт, струм п'ять ампер, запускаю на розряджання і бачу потужність сто тридцять шість ват. І при такому досить великому струмі також просідає напруга до двадцять сім і три вольта.
Під час процесу заряджання та розряджання великою потужністю в сто сорок ват я досліджував також і температуру і акумуляторів, і самої плати. Максимальна температура на акумуляторах, яку я побачив, це сорок один градус. Враховуйте те, що і акумулятори, і сама плата зараз знаходяться не в корпусі. Якщо ви будете робити корпус, то вентиляцію потрібно робити обов'язково. Під час заряджання активніше нагрівалась одна пара транзисторів, а от під час розряджання активніше нагрівалась інша пара транзисторів. Сам чіп ай пі двадцять три шістдесят шість зазвичай нагрівався до температури не більше шістдесяти семи градусів. І десь приблизно в цей момент вмикався вентилятор. Потік повітря був дуже слабенький, тож є варіант, що можна цю плату використовувати без вентилятора, але ж знову ж, якщо ви будете робити закритий корпус, то більш за все, що вам доведеться ще й придумати якийсь вентилятор. На транзисторах найбільша температура, яку я побачив, це вісімдесят три градуса, а ось маленький струмовимірювальний резистор, який стоїть біля транзистора, нагрівається до дев'яноста шести градусів Цельсія. Вирішив подивитись, при якій напрузі відключиться павербанк від акумулятора. При досить великому навантаженні в сто тридцять шість ват, як тільки напруга на акумуляторах досягла сімнадцять і сім вольта, плата повербанка відключилась від акумулятора. Зверніть увагу на те, що як тільки навантаження знялося, на акумуляторах досить швидко відновлюється напруга. І буквально через кілька секунд напруга на акумуляторах була приблизно біля дев'ятнадцяти вольт. Інколи в коментарях про інші повербанки мелькало, що а, поганий повербанк не розряджає акумулятори нижче три і три вольта. Ви поміряєте це під навантаженням і побачите, що повербанк чудово розряджає акумулятори нижче трьох вольт. Але у акумуляторів є одна особливість: як тільки навантаження зняли, моментально напруга на ньому трішки відновлюється. Ще один тест я робив за допомогою шістдесятип'ятиватної зарядки. І от при заряджанні такої потужності акумулятори максимум нагрілись до тридцяти двох градусів, а самі чіпи понагрівались ледве-ледве до шістдесяти трьох градусів. А вентилятор жодного разу не ввімкнувся. І десь приблизно така сама ситуація була при розряджанні потужністю в шістдесят п'ять ват, а вентилятор жодного разу не ввімкнувся. При розряджанні потужністю в шістдесят п'ять ват павербанк віддав приблизно біля сімдесяти семи ватт годин, а от при заряджанні потужності в сто сорок ват він віддав приблизно сімдесят чотири ватт години. Важливий тест – це заряджання якого-небудь малого споживача, наприклад, наушники або ж годинник. Деякі потужні павербанки не можуть заряджати малі пристрої. Підключаємо, дивимось. Павербанк автоматично запустився, навушники стали на зарядку. Тест пройдено.
А зараз буде тест, який ви дуже любите, але я терпіти не можу цей тест. Це тест на пульсації. За допомогою подібних пристроїв різних ю ес бі-тестерів такі пульсації виміряти майже неможливо. Виставив двадцять вольт п'ять ампер, тобто потужність буде приблизно біля сотні ватт. Запускаю і дивимося, що буде. При такій потужності цей ю ес бі-тестер показує ві пі пі тридцять один мілівольт. І це неймовірно мало для такої потужності. сто п'ятдесят мілівольт я б не здивувався, а тридцять мілівольт це дуже мало. Спробуємо інший тестер. еф ен бі п'ятдесят вісім, вмикаю навантаження, і цей ю ес бі-тестер показує пульсації максимум біля ста десяти мілівольт. Але справа в тому, що за допомогою подібних пристроїв вимірювати пульсації – це повна маячня. Бо, як ви бачили, один пристрій показує тридцять мілівольт, інший показує сто двадцять мілівольт. Відключив навантаження, еф ен бі п'ятдесят вісім показує сорок сім сорок вісім мілівольт пульсації. Для вимірювання пульсацій подібних пристроїв все ж таки потрібна спеціалізована техніка. Можна робити висновки. При потужностях в шістдесят п'ять ват ця плата не гріється досить сильно, тож вентилятор не буде потрібен. Якщо ви будете працювати на потужностях сто - сто сорок ват, то вентилятор бажано все ж таки поставити, особливо якщо ця штука буде використовуватись в закритому корпусі. І, мабуть, це перша плата, яка в мене нормально працює і на заряджання акумулятора, і на розряджання акумулятора. Якщо у вас теж є така плата і у вас якийсь інший досвід, пишіть, будь ласка, в коментарях. На цьому поки що все. Тобто, якщо коротко, купувати можна.